Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Турбуватися про себе, як книжка пише». Кожна людина час від часу переживає стрес, але його прояви часто залишаються непоміченими. Як їх розпізнати, як підтримати себе і що робити, коли його забагато? Перебуваючи у стані стресу, багато людей не можуть зосередитися, легко дратуються, мають труднощі зі сном, тривожаться, плачуть, відчувають сильну втому, помічають порушення апетиту, часто думають про погані події, що трапилися у минулому, або про те, чого бояться у майбутньому. Та намагаються впоратися зі стресом таким чином. Кричать, стараються не думати про це, уникають людей, місць чи ситуацій, залишаються у ліжку, здаються, вживають алкоголь, тютюн, заборонені речовини, багато сваряться, звинувачують чи критикують себе. Хороші новини: є інші способи справитися зі стресом. Наприклад, можна спробувати такі. Налаштуйте щоденну рутину: сон, їжа, фізичні вправи, режим дня. Додайте улюблену та звичну соціальну активність, чим займаюсь і з ким спілкуюсь. Створіть нову рутину, розпорядок дня, техніка повільного дихання, кола контролю, релаксація, медитація тощо. Уникайте шкідливих стратегій боротьби зі стресом, зловживання алкоголем, психоактивними речовинами. Практикуйте вдячність, дякуйте собі та іншим. Та дізнавайтеся, як ще можна подбати про власне благополуччя із посібника «Базові навички турботи про себе та інших». Посилання під відео. Дякую вам за увагу!